Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Дане відео — це таке відео, більше розважальне відео під чайок. Тобто попити чайок і так просто переглянути і, можна сказати, навіть роздуми чи спогади, або приємний сюрприз. Нещодавно знімаючи відео, яке там про мертву плату, яке набрало досить непогано переглядів, дякую вам за те, що ви дивитесь і залишаєтесь за мною. Я знайшов деталі, про які я реально вже забув. Купляв давно дуже і забув. І хотів би сьогодні з вами так в неспішному темпі, такому, хтось може там чайок пити, чи просто десь їхати, добиратися і просто переглянути, подивитися. Нічого серйозного, але я би сказав, цікаве. Цікаве. Що саме? Хочу почати з вами з дуже приємного. Я знайшов запаси мої. Колись я дуже багато купляв жорстких дисків, тому що, кажу, збирав дуже багато комп'ютерів, дуже багато комп'ютерів збирав. Я би навіть сказав, що не всі, не то, що не всі, мало сервісних центрів, наприклад, в деяких містах стільки збирали, скільки я зібрав, якщо порахувати за ці роки. Ну, продавалися любі комп'ютери, збиралося, продавалося, на них був попит. І я купляв багато, купляв багато жорстких дисків, процесорів. Я нещодавно, ну, нещодавно, напевно, з півроку тому викинув, напевно, більше десь 10-15 коробок від Ryzen 9 5920 і 3920. Ryzen 9. Тобто десь 10-15. Це не рахуючи п'яті, які були хітом, Ryzen 5. І не рахуючи Ryzen 7, яких було, в принципі, саме менше. Самі більші хіти були це Ryzen 5. Не рахуючи Intel і всіх інших. Ну, в мене були коробки, просто коробки завалені вентиляторами. У мене чердак, в мене було таке, що в мене на чердаку стояло 20-25 кейсів. Зараз в мене залишилось того всього, напевно, з 5-6. І знайшов таких два жорстких диски. Один Western Digital зелений на 2 терабайти. Це нові, так, це нові, підписані були. От. І інший Seagate теж на 2 терабайти Barracuda. Тобто це теж нові, я їх колись купляв, я навіть пам'ятаю, коли купляв і поставив там. Це дуже приємний сюрприз, тому що мені зараз комп'ютери потрібно. Я зараз продаю тільки з M2 накопичувачами комп'ютери. Також я за це забув, я тільки зараз згадав, так, я купляв на AliExpress такі деталі. При тому всьому, серед цих деталей, мені, от я чекаю зараз в даний час, я зараз в даний час чекаю на отакі штучки. Ну, от реально чекаю на такі штучки, а вони в мене вдома є. Ну, хто би міг подумати. Тобто, ну, класно, це якби сюрприз такий.
Я замовляв, ну, це мені не дуже сподобалось, але воно вже в мене є, і його також можна, можливо, десь використати. Воно на пластику. Також є такі от виводи готові. Я їх купляв, не пам'ятаю, де і для чого я їх купляв, але я їх купляв, і вони в мене є. Приємний сюрприз, насправді, дуже приємний сюрприз. Але про що я би хотів більше поговорити, це шукаючи процесори до тої материнки, яке відео набрало мертва плата, я надибав Клондайк. Я ще колись навіть пам'ятаю, дуже багато зібрав комп'ютерів на Core 2 Duo і на Pentium ще пам'ятаю, декілька продалося було. Ну, от уявіть собі, коли це було, що в мене продалося на Pentium. От. І я хотів би так, розглядаючи, включити ностальгію, можливо, хтось з вас збирав щось подібне. От дивіться, зараз, якщо телефон не ведеться, от дивіться, Quad-Core, це 9420. Досить популярний ходовий був процесор, досить популярний. Хоча, насправді, якщо заглянути в історію, напевно, як хто цікавився, той знає, що це не справжній чотирьох'ядерний, це два двох'ядерних процесори. А справжні чотирьох'ядерні випустила була компанія чи бренд AMD. Це були феноми, це були дійсно справжні чотирьох'ядерні. В мене навіть є десь їх два штучки, ну, десь вони в мене зберігаються, справні робочі. Вони були такі дохлячки і дуже гарячі, і вони навіть уступали Core 2 Duo, а не Quad навіть. Але це були справжні чотирьох'ядерні процесори. Давайте я ще висиплю їх от сюди і так будемо розглядати. Можемо почати з... Вони вже погнуті ножки на них. Давайте почнемо з AMD, з дохлих атлончиків. Всі-всі я їх перевіряв. Всі я їх перевіряв. Зараз я не знаю, що з ними робити. Їх, напевно, можна просто викинути. Це, напевно, в нас Pentium, бачите? Навіть є ще Pentium. Або хіба що здати на драгметали, драгоцінні метали. От. Тому що я їх... О, Sempron навіть є. До речі, Sempron, як затичка, дуже був хороший процесор. Досить таки часто продавалися в офісних цих. Тут затерто, але це також Pentium. І такий от в такому жахливому стані. Це у нас от Phenom 2. Про що я вам казав? От, бачите, а в мене є справні хороші топи серед цих. От Phenom 2. Це справжній чотирьох'ядерний. Справжній чотирьох'ядерний процесор. А це AMD справжній, Intel, це були під кришкою два двох'ядерних.
От серед цих. Тепер, якщо поглянути, це остатки тих часів, коли я збирав. Тут у нас ми можемо побачити Quad-Core або Intel, ні, це Xeon E5450. От. Тоже купляв на Xeonах, купляв материнки, мені було цікаво подивитися, як вони працюють, ну, бо дуже було ажіотаж і дуже багато людей писали, що от Xeon, аналог цим. Ну, да, вони продуктивні, все, материнки там частіше вмирали, але вони могли працювати. Вони могли працювати. Зараз от Core 2 Duo. Core 2 Duo, я вважаю, це взагалі легенда. Це легенда. Думаю, напевно, в більшості з вас були ці Core 2 Duo. І більшості з вас користувалися цими Core 2 Duo. От така жменька. Ну, ці такі от перші в оцій коробці, це вже мертві процесори, які, в принципі, я не знаю, що я з ними буду робити. Скоріш за все, може, виставлю від долара на eBay і просто продам. Тут також є, скажімо так, не мертві, але більш сучасні. Що ми маємо? Ми маємо тут Celeron. Також ми маємо i5 шостого покоління. До речі, я пам'ятаю, коли я купив цей комп'ютер, бо в мене шостого покоління комп'ютерів було не так багато. Насправді не так багато було шостого покоління процесорів. Це у нас, мені здається, це не з цієї серії. Тут у нас це той, що ми міняли, скоріш за все, i5. Не хочу протирати. А цей, знаєте, що у нас? Це перше покоління i7. Зараз ви побачите. Ні, i5, перше покоління 740. Бачите, теж не дуже багато я збирав на першому поколінні, тому що вони були і гарячі, але деякі процесори у мене залишились. От, да, бачите, перше покоління i7 950. Недовго воно жило, я скажу вам, не дуже було популярне, але було. Все ж таки було, і воно залишається в історії. i5 3570. До речі, на цьому у мене комп'ютер працює. В мене стояв цей, я купив такий slim комп'ютер, він в мене стоїть підключений так якби до телевізора. І потім я апдейтив на i7, 3770S, здається, так, але там стояв оцей 3570S. Я вам вже говорив в одному з відео, люблю цю позначку S, тому що якби і енергоефективний, і частота на одне ядро може підніматися дуже-дуже високо. Це, до речі, ті процесори, які вже, в принципі, напевно, ніхто ніде не використає. А тут вже такі цікаві процесори. От дивіться, це в нас Xeon, і це легенда. Це в нас E5 2656 чи 66 V3. От, бачите? Думаю, всі чули або бачили огляди, і в мене було декілька материнок і декілька процесорів, і залишився от один процесор. Можливо, навіть його ще можна продати. Не знаю. Навіть пакетик, в якому я його купляв з AliExpress. Також в мене тут є Xeon. От можете бачити. Це у нас E5 1620. При тому всьому частота вже таки 3,6, тобто високочастотний. Мені здається, це восьмиядерний. Я можу помилятися, бо я Xeon не дуже сильно пам'ятаю, але материнки були, я їх просто купляв для тестування. Також Xeon E5 2430. Частота, правда, 2,2, але, ну, для домашнього використання вони в хорошому стані, вони справні всі, тому що я їх всіх протестував. Також маємо Xeon E5 1410 V2, трошечки вже покращий. Можливо, я навіть їх виставлю як один лот, спробую, можливо, і продам. О, а це вже у нас i7 першого покоління 920. В тій коробочці у нас був i7, зараз порівняємо, 950, от, i7 950, а в цій коробочці 920. Різниця між ними: на тому частота 2,6, а на тому 3. Тобто от в цьому різниця. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вподобайка, підписка і ваші коментарі. Хтось з вас володів чи користувався такими процесорами? Напишіть, мені буде цікаво. Чекайте наступне відео.